На дворі осінь, в золото вбрана, похмуре небо, дощик моросить. Одне єдине в мене є бажання, від чого моє серденько болить. Так хочеться, щоб мир був в Україні, щоб мирні були і наші серця, щоб всі були по-справжньому щасливі, і щоб раділа знов наша душа. Так хочеться, щоб діти пригорнулись до батька і матері і шану віддали, щоб ніжні почуття до всіх вернулись, щоб не було ні горя, ні війни. Так хочеться. А хіба Бог не хоче, щоб ми прийшли до Нього в молитвах? А Він чекає, кожного охоче, йому потрібні стомлені серця. Йому потрібні ми, як його діти, йому, як батьку, шану віддали. Він хоче всім своїм теплом зігріти і дати стомленим серцям любов і мир. Він хоче зрозуміти кожне серце і вислухати боль, і всю журбу. Він не прийшов губити, з землі стерти. Він хоче дати всім любов свою. Так хочеться, щоб люди зрозуміли, що Він дарує кожному життя, і щоб серця для Господа відкрили, бо Він є Бог, а ми Його сім'я. На дворі осінь, листя пожовтіли, тихенько падають додолу, а мені чомусь буває до болю незрозуміло, чому так люди забувають дякувати тобі. Так хочеться, а Бог усіх чекає. Прийдіть до нього, стомлені серця. Господь сьогодні всіх благословляє і кожному дарує це життя. Амінь.